В результаті експериментів було виявлено, що за почуття щастя відповідає активність кори лівої передлобної частки головного мозку та так звані гормони щастя – ендорфіни. Проте усім зрозуміло, що щастя не в самому мозку і не в гормонах. А що ж таке щастя? Запитаємось у перехожих нашого міста.
М, Щастя людини, напевно, в здоров'ї близьких, в благополуччі, в принципі, їхньої родини, сім'ї. Е, Ну і, напевно, в тому самому, е, в при- в тому самому коханні, яке вона знайде протягом свого життя.
Напевно, щастя кожен ранок вставати і відчувати себе повним сил, натхнення, хотіти щось зробити і, і ну, мати людину, яка завжди тебе підтримує, і бути поруч. Думаю, це саме головне.
Дети, семья, да, продолжение рода. А что, кстати, при одностатевых шлюбах никак.
Невозможно.
Бачите, щастя – це в людині самій щастя, якого вона духу, як вона сприймає цей світ. Оце є щастя, щастя в настрої такому, а настрій є, коли людина задоволена всім. А, а людина може бути нещаслива навіть при грошах, при великих, при великому багатстві. Вона може бути незадоволена, коли людина задоволена всім. Тому що життя дається один раз, і треба його якось так сприймати задоволено, всім, всім бути задоволеним. І це людина щаслива.
Е, Щастя людини е, у тому, що у е, гармонії з іншими людьми і в отриманні задоволення від того, як ти живеш, з ким ти живеш, що ти робиш.
В сім'ї. То основне в сім'ї. А, ну і ще здоров'я. Є здоров'я, то є щастя.
Це теж залежить особисто від кожної людини, зокрема, але здебільшого щастя полягає в тому, щоб людина досягнула поставлених для себе цілей. Кожна людина обирає свої цілі і свою мету окремо. Е, Хтось прагне досягти успіхів в роботі, в кар'єрі, в бізнесі, хтось прагне збудувати міцну сім'ю, хтось прагне виховати дітей, хтось прагне прославитись за рахунок своєї творчості. Це залежить від кожного індивідуально.
Щастя людині в коханні. Кохання до, до своїх коханих людей, до близьких, до рідних, до тих людей, які тебе потребують.
Я вважаю, що щастя – це коли ти життю дякуєш більше, ніж від нього просиш.
Має дуже багато значень. Для когось щастя може бути просто прогулянка, а для когось щастя може бути народження дитини. Тобто в кожної людини щастя – це своя особиста річ.
Як на мене особисто, це якщо біля тебе близькі, близькі люди, друзі, сім'я, якщо в тебе людина задоволена своєю роботою чи навчанням, якщо вона себе реалізувала в житті. Тобто, ну, там, в нематеріальному сенсі.
Знімаємо. На щастя. Над загадкою формули щастя людство б'ється весь час свого існування. Філософи, мудреці, пророки, поети, письменники, вчені намагались вивести цю формулу. О, підкова теж на щастя. На початку двадцятого століття американський психолог Абрахам Маслоу, батьки якого, до речі, були іммігрантами з Києва, почав вивчення і дослідження самоактуалізованої особистості, іншими словами, щасливої людини. Ого, це вже точно на щастя. В результаті психолог вивів характерні риси щасливчика. На думку Маслова, почуття щастя людини залежить від задоволення п'яти основних потреб, які він розташував в такій ієрархії. Перший рівень потреб – базовий, фізіологічний, рівень виживання – вода, їжа, сон і інше. Другий рівень потреб – безпека, захист від небезпек в теперішньому і впевненість у майбутньому. Третій рівень потреб – соціальний, потреба в любові і приналежності, дружба, сім'я, спільна робота і інше. Четвертий рівень потреб – повага. Сюди входить самоповага, а також повага інших людей, досягнення успіху. І врешті п'ятий рівень потреб – реалізація, пізнання, самовираження, творчість. В наш час ця ієрархія широко відома як піраміда потреб Маслова. Згідно думки психолога, найперше ми прагнемо задовольнити найнижчі потреби. Потім вже можемо думати про задоволення наступної за значимістю потреби. Чим більше і повніше потреб ми задовольняємо, тим щасливішими ми себе відчуваємо. Проста і зрозуміла формула, але тут виникає кілька проблем. Подальші дослідження показали, що більшість людей не прагнуть до вершини піраміди не тому, що не можуть, а тому, що є цілком щасливими на тому рівні, який вони є. Є люди, які цілком щасливі, маючи всього лише десять відсотків задоволених потреб згідно ієрархії. Комусь достатньо їжі і одягу, а комусь творчої реалізації. Є люди, які є нещасливими, не дивлячись на те, що їхні потреби задоволені майже на сто відсотків. При цьому багато з них починали себе відчувати щасливими, коли щось втрачали. Більшість людей, які отримували можливість максимально задовольнити всі свої потреби, відчували почуття щастя деякий час. Потім воно притуплялось, і вони знову починали його шукати. І не дивно, адже згідно слів самого Абрахама Маслова, людина – це істота, яка постійно чогось хоче.
Гідний захоплення той факт, що людина здатна відчувати щастя і в достатку, і в бідності, така стійкість людського духу. Але чесний погляд на людську природу показує, що якщо всіх людей нагодувати і дати їм можливість задовольнити всі свої потреби, і при цьому людина залишається на своєму природньому егоїстичному ґрунті, в цьому процесі людина здатна знищити все навколо, в тому числі собі подібних і навіть саму себе. В піраміді Маслова не вистачає однієї складової, найважливішої, основи основ, без якої людина не здатна відчути себе повністю щасливою. Це духовна потреба, потреба в Бозі. Напевно, одна з найшокуючих речей, яких вчив Ісус Христос, є його вчення про блаженство, як вищий рівень щастя, який перевертає наше уявлення про нього і як його досягнути. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Дивлячись на життя Ісуса Христа в Євангеліях, ми бачимо, що Він прекрасно розумів всі потреби людей згідно піраміди Маслова. Він їх зціляв і годував, дарував любов і повертав самоповагу. Але головним елементом щастя, який так шукають люди, Ісус Христос називав життя з Богом, якого Він явив. Я прийшов, щоб ви мали життя і щоб мали його з подостатком. Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. А яка ваша думка?